Де я нічого зараз не приймаю, прошу. <laughs> Там, де трудно, завжди пан Кайда. Це істинний патріот, і всім треба брати з нього приклад. Пане Вихруш, ви теж вболіваєте, як ваш батько вболівав в поезії і без поезії за долю України. А сьогодні вболіває оця громада, яка прийшла справді сказати, як сказав ведучий пан Барна, своє фе тій владі, яка сіла і знущається над нами вже 20 років. Я належу до старшого покоління. Я 52 роки віддала педагогічній роботі. Я вболіваю не за себе. Я вболіваю за тих жіночок, за тих чоловіків, за тих обездолених одиноких людей, яких сьогодні обібрали до нитки, яким кинули кістку і то половині тільки народу, тим, які знедолені не тільки владою, не тільки Верховною Радою, але й Чорнобилем. Я вболіваю сьогодні за тих, кого кинула Москва на піски і камені вмирати в Чечні і продовжують зараз кидати, тому що Україна їм є черв'яком на здоровому тілі, який вони хочуть забрати. Не дамося, українці, всі, хто живе на Україні, не тільки чисті українці, а ті, що вибрали Україну своєю другою батьківщиною, справді нема чого бути байдужим, бо недоля нас чекає. І якщо ми будемо байдужі, якщо ми не будемо відстоювати свою справу свободи, добробуту і право на працю, щоб заробити собі на прожиття, нічого у нас не вийде.